Оксана, депутат Опішнянської сільської ради, вона ж бібліотекар цієї ж бібліотеки. Кажуть мені там на вході, бібліотека не працює в зв'язку з війною.
Алло.
А Оксана каже, я не працюю, бо я тут у кафе обслуговую. От зараз вона робить мені каву.
Да, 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 да. Вона.
Каже Оксана, що бібліотека буде відкрита для мене в понеділок, так?
Ну, вона десь може в якихось ка- кабінетах вообще.
На одній тій самій посаді працює на посаді провідного бібліотекаря. Це найдосвідченіша працівниця музею, тому що вона була у- під час створення цього музею.
Угу.
Розхвилювалася, що я це ж її знімаю, ну так мені потрібна бібліотека. Бібліотека не працює, бо бібліотекар у, у кафе.
Крім мене, Леночка, є ще дві людини.
Ну, дві людини ж, одна на лікарняному, ви кажете, зараз заплачу, а друга, а скільки коштує кава?
Будь ласка. І цукор в корзинці, будь ласка. Еспресо коштує, он написано, двадцять сім гривень.
двадцять сім гривень зараз.
Можна картою, готівкою, як хочете.
Зараз, бачите, в них тут все можна бартером.
Ні, бартером не можна.
Я...
Державна установа, Леночка.
Так а чому ж ти тоді в кафе, Оксанко? Вже так на, на правах колежанки.
О, кажіть, бо в мене тут ще Олена Васильівна Щербань прийшла і відволікає, понімаєте?
Просто людина, Олена. Просто людина. А то, що ви, Оксана, зараз розказуєте людині, по яких кабінетах ходити.
Да, людині, людина нічим не зайнята і скучно.
Фух. Не зайнята. Не, не заздріть, не заздріть.
Не зайнята, та не зайнята. Ну, якщо приходиш, Лена, то не зайнята.
Не за... Так а я прийшла в музей, прийшла в бібліотеку.
Та й що, тут кафе, Лен, музею там вхід, будь ласка.
Це моя робота. Так я прийшла в бібліотеку, вона закрита.
Ти ходиш всіх тероризуєш оце.
Чим?
Ну, а для чого ці зйомки, об'ясни мені.
Давай, чим? Так а чому бібліотека не працює?
Для чого? Я тобі дозвіл на це дала. Я говорю з людиною, от вона чує і каже, це теж неправильно.
А, а ви зараз на, а ви зараз на посаді, тому я зараз вас маю знімати право.
На посаді.
А ви працюєте на посаді бібліотекарки, але ви чомусь у кафе. А я науковець, це моя робота. Ходити по музеях, щоб ви знали, і ходити по бібліотеках. Якщо вже ви, я вам уточню.
Ага, і знімати оце все і виставляти.
А не треба мене чіпати було. Я б зайшла, я б зайшла чемно, а ви мене тоді, коли мене били дванадцятого лютого, то ви сиділи в машині і посміхалися.
А я тебе не трогала. Угу. Фух, Лена, я приїхала тоді з Полтави, і що там у тебе робилось, я не знаю, бачила.
Ми, і, і ви бачили, і ви бачили, як три мужики.
Приїхала поліція, може, ти тут щось зробила.
І ви бачили, як я зробила, і ви бачили, як мужики, і ви бачили, як мужики мене витягують за оці руки, за оці ноги.
Та не мені лічно ж ти зробила, откуда я знаю, що ти тут робила?
А он міщанин іде, йому дуже цікаво.